Вітаю! Ми на вершині світу. Нам це вдалося. Ми встановили всі ігри. Привітуля, мої дорогі глядачі! Можливо, хтось бачив на Ютубі відоси про plug-and-play вінти з 5000 ігор, або Android-приставки до телевізора з 30 тисяч ігор, 100 тисяч ігор і так далі. Про те, що воно таке, про емулятори, роми, RetroArch і знову Data Hoarding у цьому випуску вечірнього анберніка. Пс! По закінченню цього відео може виявитись, що у вас на компі встановлено 100 тисяч ігор. Є така забава гортати каталоги. Магазину Метро чи скидок у Сільпо, а може, техніки у Комфі. Як вдома з якогось магаза приходив безкоштовний каталог, я, звісно, його гортав, щоб знайти, що скільки коштує, які там у чого характеристики є і скидки. Окремі специфічні каталоги, типу книжок з клубу сімейного дозвілля чи розділи з новинками ігор і кіно у розважальних журналах були окремою піснею. Гортав і мріяв, як я усе собі це замовляю і купляю. Фантазував, що у мене буде одна така суперприставка, в яку одночасно можна пхати і диски на Соньку, і ігри на комп, і картриджі, і DVD з мультиками, і усе на ній запускається і йде. Тоді, звісно, такого не було, але уявити таке багато хто собі уявляв. Зараз і так журнал Preview згортаю. Каталог нових коміксів, що виходять, 500 сторінок, кожен випуск, блін. І стільки каталогу, розумієш? Це взагалі кайф. Я навіть старі такі інколи качаю погортати. У світі ПК ігор і емуляторів одержимість каталогами вийшла останні років 10 на якийсь небачений новий рівень. 20 років тому, як ти хотів пограти на компі гру на Sega, ти качав прошку, качав гру, натискав файл, обрати, 10 хвилин не міг зручно налаштувати собі на клавіатурі управління і грав. Уже тоді потихеньку з'являлися самоділкини, що робили з фанерки і старого компа MAME аркадний кабінет з менюшкою Hyperspin. Але ми їх особисто не знали, і в школі тоді це здавалося чимось недосяжним. Зараз, в 2024-му, через те, що у всіх є інтернет і компи потужніші, ми качаємо колекцію усіх ігор, що коли-небудь виходили, на кожну з тих ретро-приставок. Потім качаємо до них усіх обкладинки, скріншоти, малюсінькі відео та навіть скани інструкцій. І от уже з такої колекції гортаємо сторінки як каталог. Як щось там зацікавило, одразу на місці врубаємо і пробуємо. Кількість доступних ігор та гігабайти цієї непотрібної інформації для оформлення трохи міняє взаємодію з оцим всім ділом на краще.
Бо тепер це вже не про одну гру, це у тебе такий інтерактивний музей, де можна усе попробувати. А за бажання й до кінця дограти, якщо хочеш. З квіксейвами, перемоткою часу, як в Принці Персії, чіт-кодами і іншими покращеннями, що дають можливість більшій кількості людей спробувати якісь раритетні чи дуже складні ігрухи. Піратство це, і чи варто за то переживати, можете написати у коментах під цим відео. Якщо вважаєте, що це не піратство, поставте лайк. А якщо думаєте, що це піратство і усі ігри для Денді треба купити на офіційних картриджах дяді Сережі Стіплера, теж лайк поставте. Я з вами усіма, пацани, я бачу обидві сторони цього питання. Про хитрого Ляо. Щоб остаточно розібратися, що ж там на тих китайських вінтах у виді касети і приставках, змоделюємо ситуацію, де у 2000-х ми запускаємо ром гри у емуляторі. Ще разочок. Джон здампив картридж у файл. Джим написав емулятор, щоб такі ігри запускати на компі і грати. От, ти скачав перший і другий і граєш. Що відбувається зараз, у випадку, коли ви купили такий вінт чи ретро-приставку якусь? Джон, Біллі і Біммі дампили картриджі у файли пів життя, щоб це все архівувати, і воно нікуди не пропало. Джиммі і Миколай Олександрович писали емулятори, по 10 років кожен писали. Групіровка тіпів написали меню до всіх емуляторів RetroArch, таку прогу, яка б дозволила тобі налаштувати управління на джойстику один раз, або зовсім не налаштовувати. І воно все йде одразу. Коротше, замість 10 різних прожок для кожної приставки ти тепер можеш одну прожку скачати, нічого не настраювати і погнав. Але в RetroArch меню декому були некрасиві, тому розумні тіпи написали меню до меню, що покаже усе у тебе як інтерактивний каталог з відео і картинками, а гру уже запустить RetroArch. Сотні людей роками робили цю всю роботу безкоштовно, щоб ми могли безсовісно грати на халяву і насолоджуватись. І тут, значить, з'являється китаєць Ляо. Китаєць Ляо нічого з цього не робив. Він скачав торрент десь один раз від цих типів, записав його на дешевий хард і продає це все нам як супер ретро вінт з ретро-іграми. Або закинув це діло на Android-приставку чи Barebone комп якийсь в micro ATX корпусі. Звер CD нам, коротше, зробив і продає ган. І знаєш, найгірше, народ купляє, блін. Це фігня, пацани, він нічого цінного не зробив. Він Давайте домовимось, що ми не будемо це купляти і просто скачаємо самі. Це просто неповага до усіх тих людей, які оцю всю халяву робили до нас, правильно? Як скачати самому? Крок перший, треба розібратися, на чому ви хочете грати 100 тисяч ігор. Якщо у вас є уже на Linux якась китайська приставка від Ляо, то в інтернеті до кожної з них є прям образи флешок з емуляторами, обкладинками і іграми. Одразу закинув і граєш. З популярних таких збірок непоганих я рекомендую на archive.org загуглити Tiny Best Set Go. Там чувак уже усі ігри скачав, повидаляв Барбі, там усілякі зайве, Копії однакових ігор повидаляв. В залежності від того, скільки у вас є місця на флешці, є версія на 32, 64 і 128 гігів. Нормально стане повключати. Або, як треба і Барбі, то прямо на тому ж archive.org пишете назву приставки, слово ROM-set і качайте, скільки вам місця стане. Якщо на компі, усьо той самий Teeny Weeny Sex Bikini Set, качніть і поставте собі на комп RetroArch. Туторіали, як ставити і налаштовувати RetroArch, є в інеті, купа, там не складно, але як дуже треба, пишіть в коментах, зробимо окреме відео. RetroArch кажете, де у вас папка з усіма іграми. І почався кайф. Денді, Sega, Геймбої, перша Сонька, друга Сонька, та йо! Вітаю! У вас 110 тисяч ігор. Повні ромсети для Соньок теж є на archive.org. А як не стає місця на повний ромсет, то по одній штучці качайте. Якщо у вас дуже швидко получилося і ви не отримали задоволення, то я вас запрошую поставити менюшку Emulation Station на комп. І обкладинки там підкачати. Оу. А потім там, окрім платформ, що вже є в RetroArch, є ще нові платформи з standalone емуляторами. І так можна налаштувати перший Xbox, Xbox 360, третю Соньку і Nintendo Switch. Хто переживає, що там все дуже складно, або може ви не хочете це все робити, є план Б. Є таке дистро Linux, називається batocera. Французи зробили. Там, походу, операційна система, але тільки для ретро-ігор, де поставили RetroArch, поставили отой Emulation Station. Вам те дистро треба просто на флешку записати чи на Wind, закинути туди роми по папочкам і можна грати. Третю Соньку, бокс і Switch, там теж трохи доведеться щось піднастроїти, але якщо руки з норм місця ростуть, це можна зробити і щось робить. Звісно, не усе йде те, як було на сонці, і ігри трошечки більше, і там місце треба, але я пробував, і в принципі виходить. Бачу, багато людей зараз купляють старі Intel нуки або альтернативи, щоб поставити на них ото от batocera і зробити собі такий маленький комп з усіма іграми під телевізор. Повага. Теж мрію інколи таке купити, щоб в домі було 5 девайсів з RetroArch замість 4. Купляти такі компи у китайців не рекомендую. По-перше, вигідно це точно вам не буде. Вигідніше завжди купити беушний і зібрати. Про гемор з іграми, що вам доведеться один торрент скачати. Ляо вам такого не записує, чуваки. Ви офігієте, ви все одно це грати не будете. Он у мене з Анберніком у комплекті флешки йшли китайські з їх операційною системою і колекціями дефолтовими. Отак от виглядає моя зараз. Бачиш, все красиво, все робить.
А отак виглядає то, що з коробки. Бачите, отут от Street Fighter 6, наприклад. Це Street Fighter 2 взагалі, ромхак, де в меню замість 2 6 намальовано. І отакого от гамна там, безжально тупого, дуже багато. Якщо хочеться щось пограти, зазвичай там та гра не записана. Або записана під іншим дебільним іменем. Нахіра воно таке треба? Це дрісня і дебілізм. Що там ще буває у людей? Як є вдома якийсь Raspberry Pi, і ви ним не квіти зараз поливаєте, для них теж є імідж з операційною системою, усіма емуляторами і навіть іграми вже вшитими. Теж разочок качайте 128 гігів чи 256, чи скільки вам треба, і можна включати місяцями. Звісно, на Raspberry Pi, десь на Dreamcast, або як на дуже новій, то на другій сонці і GameCube почне не вистачати обчислювальної потужності. Третю соньку там мріяти грати чи Nintendo Switch не варто. Ну, нам не по 5 років, правильно? Як є Android-приставка, чи якийсь свисток, чи телебон старий, джойстик до них, уже і на Android, і на iPhone офіційно можна ставити усі емулятори і фронтенди. Знову просто не очікуйте Nintendo Switch і третю соньку грати на компі чи на вашому старому там Xiaomi Meizu, на яких усе ледве бздить. Таких чудес, звісно, не буває. Те, як я раз на місяць настроюю отаку от ретро-машину вдома, то на Анберніку, то на машині для кави. Хочеться поділитися з вами, на мою думку, станом речей у цьому хобі на зараз і чого мені особисто у цьому всьому не вистачає. Як тільки лайк поставите, підпишетесь і друзям цей відос скинете, звісно. А, і поки відос дивитесь, поставте собі ретро-ігри качатися, пацани, отой от Teeny Weeny Romset. Ну що, поставили? Let's go. Спочатку про позитивне. Є багато непоганих офіційних колекцій ретро-ігр зараз на актуальні платформи. Усілякі Sega Super колекція, чи найкращі ігри про Соніка, чи щось таке. Як пощастить там на диску, окрім ігр, буває і документалка про це все діло, і якесь оформлення красиве зроблять. Такі компіляції, типу Rare Replay, Atari 50 чи Making of Karateka недавно, намагаються нам продати оцей от ефект гортання каталогу, книжки якоїсь з красивим офіційним оформленням. Ну і ігри там теж ідуть. От за такими компіляціями, на мою думку, майбутнє, коли є багато ігр і люди додатково щось зробили, а не просто вам емулятор і роми на диск записали. Це круто. Випускають для нас, збочинців, офіційно також і отакі от міні-приставки, типу під ретро. Думаю, усі пам'ятають спекулятивну NES Mini. І як бариг трохи попустило потім, то SNES Mini, варіки від Sega, від PlayStation та інші менш відомі. Виглядають вони усі мило, джойстики там такі маленькі, прикольні. Купити собі додому одненьку, щоб десь на дачі залишити і щось таке там грати, наче й хочеться, навіть якщо у мене й дачі немає. Але воно має сенс тільки як ви великий фанат у це все офіційно грати. Як збираєтесь їх купляти, щоб прошити і закидувати туди ігри, є сенс просто Raspberry Pi тоді купити, Там більше всього можна закинути, повірте мені. Або як є вдома якась третя сонька, що зараз теж небагато коштує, то краще там для дачі зробити таку колекцію, на мою думку. Ну і загалом, мати вдома таку от іграшку чи на ноуті собі налаштувати, однозначно є покращенням. Я кудись їду в гості чи у відрядження, беру з собою ноута, беру джойстики в мішок і за нагоди з чуваками рубимося в ретро усю ніч. Або сам собою рублюся в готелі, якщо так можна. Уявіть, умовно, усі ігри на Dendy Ever це, ну, мегабайт 300 може. На Sega, ну хай 600 мегів. А як маєте на компі зайвих, не знаю, 10-15 гігабайт, це можна з собою уже і на Dreamcast щось закинути, і на MAME, і на другу Соньку. Для порівняння, щоб Бетмена про танк на комп поставити, треба 45 гігів. 45 – це 10 ігор для PlayStation 2 мінімум, повних, колекція уже. Або, мабуть, усі ігри на Nintendo 64. Я б краще півгодинки оті PS2-шні ігри попробував позапускати з квіксейвами, ніж у Бетмен танку їздити на танку, дивитись кіно і повільно вперед ходити в заставках. Чого, на мою думку, зараз не вистачає? Ігри на компік. Не вистачає нормального формату для ігор на компік. У batocera можна поставити Steam, наприклад, і встановити ігри свої, куплені в Steam на Linux, але треба кожну встановити, перше ніж їх повключати, управління ти в кожній налаштуєш, якщо там джойстик не підтримувався, і так далі. Для старших ігор, що були до Steam, взагалі забудь, просто нема варіанту. Для DOS ігр є вже багато років DOSBox, і там просто зіпи кинув і воно запускається. Дампи ретро-приставок, картриджів отих, зазвичай один файлік, який можна скинути, запустити. Дампи дисків один ISO файлік. А на комп якогось універсального такого пакетного формату, щоб ти скачав 10 штук і одразу граєш, немає, треба встановлювати. Бачив якось для Wine люди роблять Wine Bottles пакують, але це теж треба робити після того, як уже гру встановив. Я пробував, я не хочу кожну встановлювати, я хочу одразу все грати. От є у мене колекція DVD з отими усіма малюсінькими ШВ іграми від Alawar, і там на кожному DVD їх 300 штук. І що, кожну встановлю, щоб Wine Bottle зробити? Я хочу їх повключати, просто подивитись, що там було, правильно? Мобільне гамно з iOS та Android теж круто б вписалося і на комп, і кудись на Анбернік, позапускати оті всі Devil May Cry 4 iPhone чи Prince Persia iPhone. Але емулятор конкретно для старих ігор від iOS тільки-тільки от з'явився. І він такий олдскульний ще, там треба самому білдити, налаштовувати все. З нетерпінням чекаю, коли з'явиться такий кайф для RetroArch, і можна буде повключати, побігати, Doom RPG 2, Wolfenstein RPG і так далі. Мобільне гамно з Java.
У форматі ядра для RetroArch наче існує, але розробка там все ще не супер активно йде. І у мене налаштувати останній раз, як я пробував, не вийшло. Знову ж, окремі емулятори є непогані на Android зараз, де можна тут Java, і Symbian, і Nokia N-Gage навіть попробувати. Але от до рівня Dendy Sega, де ти скачав один zip, скачав обкладинки і тупо кайфуєш, запускаєш на чому хочеш, ми ще не дійшли. Як дійдемо, буде круто. Флешки, де не треба була мишка з біндінгами під кнопки, теж як хтось збере в один такий архів, загорне навіть у Ruffle в браузері і додасть в RetroArch, я з кайфом, з задоволенням скачаю. Ну і головний недолік: дорослому вечірньому анберніку вже не вистачає часу це все грати, блін. З віком це хобі у багатьох нас змістилося у бік хордінгу знову, тобто скачати ті всі ігри, усе налаштувати, щоб там красиво було, меню, обкладинки, терпіння стає, це хочеться. А грати це усе, це вже якось на другому місці. Цікавіше піти ще донастроїти якусь нову там систему, додати, як буде час. Буває, на сімейні якісь вечірки я оцього ноута припираю з собою і з малими граємо бітемапи на чотирьох гравців, Mario Kart в свічі в сплітскріні. Думаю, от не дарма налаштовував. А самому мені останнім часом стало цікавіше запускати якісь ігри для Дендіка та Сєги і за вечір одненько проходити по штучці. Якусь Castlevania чи DuckTales врубаю і з квіксейвами хоп-хоп-хоп погнав. Граю тихенько і тішуся з тіпів, що за 30 баксів купляють на Switch Disney Classic Games Collection 4 рома на Денді і Sega за 30 доларів. Ну от таке от відео, пацани. Перевірте, чи під час перегляду цього відео у вас не стало на компі на 100 тисяч ігор більше. Якщо ігор не з'явилось, треба передивитися ще раз і тоді обов'язково з'явиться. А як усе получилося? Вітаю! Ми на вершині світу! Нам це вдалося, ми встановили всі ігри. Тепер можна піти погулять чуть-чуть, а там, як уже будуть сили і натхнення, навіть включити щось. Пропоную усім ввечері піти, швиденько завести в якусь стареньку ігрушку на півчасіка. Розкажіть мені, чи ви пробували такі штучки, що у вас вийшло налаштувати, які взагалі враження від цього усього, які ігрухи і з ким під пивко ви зараз граєте, і хто із нас тут мріє про 48 терабайтів Hyperspin кабінет, як у мажорів. Усіх обіймаю, з вами був вечірній Анбернік.